Мої вітання. Підсумковий випуск новин на 12 каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк. І спершу коротко про головне. Аварія на водопроводі у центрі Луцька, перебої з водопостачанням. Луцьк дасть 102 мільйони на ЗСУ. У Ківерцях планують створити реабілітаційний центр для військових та цивільних. Сьогодні вдень росіяни випустили 7 ракет по Одещині. Пошкоджений об'єкт інфраструктури в Білгород-Дністровському районі. Відомо про двох постраждалих. Нагадаю, що атака на Одещину була й вночі. 3 російські ракети влучили в зерносховище одного з сільськогосподарських підприємств. Знищені 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Двоє людей отримали поранення. Загалом за період 17-21 липня внаслідок ракетно-дронових атак росіян по території Одеської області постраждала 21 людина. До лікарень міста забрали 14 осіб, з них двоє дітей. Нині на лікуванні у стаціонарі перебувають четверо людей, вони в стані середньої важкості. Двоє дітей загинули внаслідок сьогоднішнього обстрілу селища Дружба на Донеччині. Ворог бив з артилерії. Один зі снарядів потрапив у двір, де знаходилися діти, 10-річний хлопчик та 16-річна дівчина. Брата й сестру не змогли врятувати. Також унаслідок обстрілу постраждала пенсіонерка, вона у лікарні. Трагічна ситуація і на Чернігівщині. Нагадаю, сьогодні російські окупанти завдали ракетного удару по будівлі місцевого будинку культури на Чернігівщині. Вже маємо інформацію про загиблу жінку. Її знайшли під завалами. Російські ЗМІ тим часом повідомляють про затримання терориста Гіркіна, колишнього міністра оборони самопроголошеної ДНР, офіцера ФСБ Ігоря Стрілкова. За словами його дружини, Гіркіна звинувачують за статтею «Екстремізм». Найближчим часом йому мають обрати запобіжний захід. Безжальна війна продовжує забирати життя найкращих. У Запорізькій області 20 липня під час виконання бойового завдання загинув Сергій Дейнеко, солдат із Каменя-Каширського. Наші щирі співчуття рідним і близьким людям мужнього воїна. Під Бахмутом загинув герой з Волині. Смерть Віталія Кулакова із села Романів Луцького району підтвердили офіційно. Він поліг 28 травня цього року під час ведення бойових дій в районі Бахмута на Донеччині. Співчуваємо родині та близьким загиблого.
У Луцьку перевиконання бюджету. За перше півріччя його перевиконали на 102 мільйони гривень. Про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. Уже в середу на сесії міської ради ці гроші мають виділити на програму підтримки ЗСУ. Будуть закуповувати дрони, тепловізори, старлінки та інше необхідне для військових. Через порив водопроводу на вулиці Хмельницького у центрі Луцька перебої з водопостачанням. Аварійні пошукові роботи місця витоку води ведуться з учорашнього вечора. Через це періодично припиняють водопостачання, оскільки місце витоку не виявлене, а підтоплення може призвести до просідання ґрунтів. Складність ситуації у тому, що аварійний порив стався під бруківкою на глибині близько 3 метрів. Роботи триватимуть сьогодні впродовж усього дня, тож періодично вода зникатиме у будинках по вулиці Богдана Хмельницького, Лесі Українки, Кривий Вал, Крилова, а також у будинку на набережній 8А. Точного графіка перекриття води немає. Аварійники обіцяють періодично відновлювати водопостачання, особливо в години пік. На території Луцької громади продовжують ремонтувати дороги. Через російське вторгнення масштаби робіт не охоплять усі проблемні ділянки, утім на аварійних вже працюють шляховики. Новий вигляд має частина дороги на вулиці Володимирській, де ще нещодавно були ями глибиною до 40 сантиметрів. Закінчили роботи й на Карбишева.
Величезна кількість установ, організацій різноманітних. Університет знаходиться. Тут дорога була взагалі не проїзна, вже автомобілі просто не могли сюди проїхати, тому відремонтували дану ділянку.
Ремонтні роботи нині тривають і в селах, що у складі Луцької громади. Шляховики працюють в Зміїнці, Княгининку та Кульчині. Асфальт вкладають і на 8-му Малоомелянівському провулку.
Для того, щоб всі жителі нашої громади, незалежно від того, де вони проживають, могли відчути покращення ситуації з житлово-комунальним господарством, покращення з точки зору якості доріг. Тому намагаємося найбільш аварійні, там, де найбільше звернень, дороги ремонтувати.
Місце, де будуть відновлюватися після поранень та вчитися жити наново. У Ківерцях на Волині планують створити реабілітаційний центр. Прийти у нього зможуть як військові, так і цивільні. Місце сили хочуть розмістити на базі лікарні. Там, кажуть, і ліс навколо, і загалом панує атмосфера вмиротворення. Більше про це та інші плани громади дивіться далі. Підтримка, відпочинок, спілкування, головне – відновлення. У Ківерцях на Волині планують створити реабілітаційний центр, де будуть надавати допомогу як для військових, так і для цивільних. Така ідея зародилася ще півроку тому.
Ківерцівська лікарня знаходиться в дуже хорошому місці, це лісова зона, І сама територія лікарні дуже подібна на курортну зону. Там дуже багато зелених насаджень.
Ківерцівська лікарня недалеко від Луцька, де вже є заклади, які надають високоспеціалізовану первинну допомогу. Після завершення гострої стадії лікування центр реабілітації у Ківерцях може стати місцем, де маломобільні люди з пораненнями зможуть наново вчитися жити. Для цього, кажуть, є всі необхідні умови – приміщення, де можна розмістити 60 ліжок, а також спеціалісти.
Це повний корпус, який може бути відокремлений, з окремим входом. Звичайно, там треба зробити багато ремонтних робіт, особливо з врахуванням маломобільних потреб, маломобільних груп.
Цю ідею підтримують і у міській раді. На сьогоднішній сесії про це говорить очільник громади.
Ми хочемо зробити нашу лікарню, наш реабілітаційний центр одним з найкращих. Як воно буде намальовано, як воно буде спроєктовано і як воно буде пройдена експертиза, ми винесемо, ще раз хочу сказати, на громадське обговорення людей, і люди хай вирішують, чи будемо ми відновлювати і робити, чи не будемо відновлювати і робити.
За словами Олександра Ковальчука, є ще один фонд, який зацікавлений у розвитку протезування у Ківерцях.
Вони хочуть зробити протезний центр для того, щоб виготовляти різні протези. Їм підходить наша громада, їм підходить розташування для того, щоб коли буде реабілітаційний центр, протези різного значення. І для ніг, і для рук, і для кіп вони мають бути.
Крім того, на сесії міськради передбачили 1,5 мільйона гривень на закриття різних запитів від військових частин. Це безпілотники, взуття різного роду обладнання. 500 тисяч гривень спрямували на закупівлю антидронових рушниць. Додатково планують придбати квадрокоптери і дрони «Камікадзе» для 14-ї та 100-ї бригад. Такі запити від цих підрозділів отримали нещодавно. Одне з останніх прохань про допомогу – квадроцикли.
Двох хлопців з Ківерцівщини, які на Оріховському напрямку працюють, і їм дуже треба ці квадроцикли. Ми вже 3 квадроцикли нових передали на 100-ту бригаду, вони досить нормально себе показують.
Півмільйона гривень зі свого бюджету міська рада спрямувала на відбудову понищеного росіянами села Благодатівка на Херсонщині. Його Волинська область відновлює в рамках програми «Пліч-опліч».
Люди налаштовані по-різному. Одні вже вірять, одні не вірять, але все рівно ми будемо працювати, будемо допомагати і військовослужбовцям, і внутрішньо переміщеним особам. І усі запити офіційні ми пропрацьовуємо. Роботи є дуже багато. Пріоритет, звичайно, допомога Збройним силам України. Все, що можна буде згідно закону, ми будемо допомагати, що будемо робити, які заходи, і будемо і далі все обговорювати і працювати для розвитку і громади, і для Збройних сил України, і взагалі для усіх нас.
Також на сесії міськради згадали про полеглого на війні ківерчанина Володимира Баса. Його рідній сестрі вручили нагороду від президента – орден за мужність третього ступеня.
Це герой, який віддав життя за нас з вами. Тому дякую, що він у нас такий є. Тримайтеся, герої не вмирають.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У Луцьку водій виїхав на тротуар і збив 10-річну дівчинку. У сейфі 32-річного волинянина знайшли гранату. Форум міст залізничників у Ковелі. Хто відвідав і про що говорили. Ковель має доступ до найбільшого ринку світу – Європейської економічної зони. Майже всюди українські товари на шляху до Європи треба перевантажувати з колії радянського стандарту на європейську. Одним з виключень є місто Ковель, яке має пряму залізничну колію європейського стандарту. Нею можна здійснити перевезення аж до Лондона. Учора волинське місто залізничників відвідали очільники багатьох українських міст, представники відомих українських, німецьких і литовських компаній. Чому приїздили і про що говорили, розкаже моя колега Анастасія Качина.
Урядовці, парламентарі, представники національних та іноземних транспортно-логістичних і діджитал-компаній з'їхалися у Ковель на форум міст залізничників. Організували його в рамках проєкту зі створення нових експортно-логістичних можливостей для бізнесу. Центром форуму став саме Ковель, адже це західні експортні ворота України, місто доступ до найбільшого ринку світу – Європейської економічної зони.
Це великий залізничний центр на заході України. У шести напрямках сталеві магістралі розходяться в різні куточки України. Ми маємо пряме сполучення з Європою, зокрема вузьку колію, маємо сполучення Ковель-Холм.
Це дуже важлива ділянка залізниці, залізниці європейського формату, європейської широкої колії, тому що її відновлення дозволяє містам-залізничникам Західної України значно посилити свій експортний потенціал, значно збільшити перевалку вантажних грузів, а це і робочі місця, і податки, і можливість місцевого виробника мати стратегічні переваги над іншими виробниками, а також це можливість українських агровиробників, українських виробників виробів з деревини, з металу експортувати свої товари напряму.
Місцевого самоврядування і голови Який і побіг на той самий комітет. Голови підкомітету з питань регіональної політики місцевих бюджетів. От якраз стосовно і цієї теми, і взагалі, от тема фінансової спроможності громад і проблематика питання виникають і в монопрофільних міст, і взагалі після децентралізації фінансова спроможність – це наш профіль і ті проблеми, які ми постійно працюємо. І через то дуже дякую цьому.
Саме на прикладі Євроколії Ковель-Хелм учасники форуму говорили про інтеграцію з ЄС водних, авто та залізничних шляхів України. Блокування морських портів та скасування цивільних авіаперельотів зробили залізницю головною артерією міжнародної торгівлі.
Навіть після війни, коли ми цю війну переможемо, все одно будуть всі думати над тим, як ринок транспортування і зерна, і всього іншого сільськогосподарських продуктів, як його диверсифікувати.
І один із шляхів диверсифікації – це його тягнути через залізницю, якраз через Ковель і через наші міста-партнери, які сьогодні присутні.
Присутні на форумі представники міст залізничників Коростеня, Здолбунова, Жмеринки, Сарн, Вараша, Києва, Львова, Рівного неодноразово акцентували на тому, що Ковель має пряму залізничну колію європейського стандарту, в той час як майже всюди українські товари на шляху до Європи треба перевантажувати з колій ще радянського стандарту. Тож нині чи не головне завдання – пришвидшити цей процес, аби дати змогу більшій кількості вантажів прямувати до ЄС.
Напрямок відновлення і будівництво нових залізничних артерій, він сприятиме економічному росту нашої держави, ну і, зрозуміло, тих громад, які знаходяться на шляху цих з'єднань.
Одна з цілей нашого проєкту з самого початку була адвокація ремонту цієї колії. Ми дуже раді, що Європейський Союз зараз виділяє гроші на розбудову цих експортно-імпортних переходів залізничних. І дуже надіємося, що наша спільна праця з Ковельською міською радою, з всіма нашими колегами призведе до того, що ділянка Ковель-Хелм буде одним з перших пріоритетів цієї програми.
Проблемою перевезень з України до Європи є не лише ширина спільної колії, а й габарити вантажних вагонів, які можуть безперешкодно проходити територією Євросоюзу, наголосив очільник компанії, яка є провідним виробником вагонів для євроколії.
Габарити європейські менші, вони не такі великооб'ємні, які присутні на Україні, і тому і виникає проблема. З метою рішення тої проблеми на заводі було спроєктовано і побудовано платформу фітінгову для транспортування контейнерів, і під ту платформу побудовані і експлуатуються на сьогоднішній день контейнери для транспортування різних видів продуктів.
Для Ковеля ж, наголосив міський голова Ігор Чайка, нині вкрай важливим є відновлення вузької колії, адже це сприятиме економічному розвитку міста залізничників.
Звичайно, потенційне відновлення руху залізницею в умовах, коли йде війна, коли заблоковані морські порти, це дуже важливе і відповідальне завдання. І ми, власне, відчуваємо те, в якому потрібному і відповідальному проєкті ми беремо участь.
Зауважимо, що програма зі створення нових експортно-логістичних можливостей для бізнесу в Ковелі та громадах-партнерах фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини і реалізується німецькою федеральною компанією GIZ Ukraine. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Дві дорожні автопригоди трапилися учора в Луцьку на вулиці Домни Гордіюк. 47-річний водій легковика «Тойота Авенсіс» збив 21-річну жительку Луцького району, яка їхала на електросамокаті.
Постраждалу з травмами довелося госпіталізувати, а на вулиці Станіславського 65-річний місцевий житель на автомобілі Volkswagen Jetta виїхав на тротуар та наїхав на 10-річну пішохідку. Дівчинка отримала травми, однак не госпіталізовувалась. Учора, 20 липня, автопригода трапилася на вулиці Луцькій у Нововолинську. 21-річний житель Володимирського району за кермом автомобіля «Нісан Пріма Стар» виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з іншою автівкою під керуванням 25-річного волинянина. Внаслідок автопригоди постраждала 21-річна пасажирка автомобіля «Нісан», жителька Володимирського району. Її госпіталізували. Замість мисливської зброї – граната. Поліція вилучила у 32-річного волинянина незаконні боєприпаси. Учора під час перевірки умов зберігання мисливської вогнепальної зброї поліцейські виявили у сейфі 32-річного жителя Старої Вижівки 39 набоїв різних калібрів та корпус гранати. Боєприпаси вилучили, триває слідство. Ну а санкція статті передбачає від 2 до 5 років позбавлення волі. Двох лучан викрили на збуті канабісу. 24-річному та 23-річному жителям міста Луцька повідомили про підозру у незаконному придбанні, зберіганні та збуті особливо небезпечного наркотичного засобу. Факти збуту канабісу молодиками у Луцьку задокументували правоохоронці та затримали їх 18 липня під час здійснення чергових оборудок. Обох підозрюваних посадили під домашній арешт, прокурори наполягатимуть на взяття їх під варту. Луцькі муніципали судилися з колегою. Апеляційний адмінсуд задовольнив скаргу департаменту муніципальної варти та залишив без змін постанову інспектора з паркування. Цікаво, що іншою стороною спору був начальник одного з відділів департаменту економічної політики Луцькради, який систематично порушував правила стоянки. Він паркував своє авто на тротуарі у місті, яке не позначене відповідними дорожніми знаками з табличками, за що передбачений штраф 340 гривень. І до теми спорту. Загалом 6 медалей з Фінляндії привезла учасниця України з плавання на Європейських іграх 2023 Галина Майданюк. Усі ці нагороди спортсменка виборола в індивідуальних дистанціях. Більше дивіться далі.
У фінському місті Тампере на Європейських іграх 2023 в категорії «Мастерс» за звання чемпіонів змагалися спортсмени у понад 20 видах спорту, серед яких плавання. Команду України представили 10 плавців, зокрема Галина Майданюк, фахівець персоналу управління кадрів Рівненської АЕС. У колективі атомників Галина працює більше 2 років. У спорті з дитинства. Завжди вдало поєднує улюблені заняття.
Плавання – це взагалі частина мого життя, яке разом із навчанням я поєднувала, і з навчанням в інституті, і з роботою. Тобто це частина життя, без якої я не можу жити <laughs> далі. Мені здається, якщо його не буде, то я не буду встигати в чомусь ще іншому. От, плавання дуже стимулює, навчає правильно планувати свій час, розподіляти свій час. Крім того, відчуваєш себе здоровішим, сильнішим.
На Європейських іграх у плаванні змагалися представники 23 країн. Галина брала участь в індивідуальних та командних змаганнях.
Я приймала участь у 4 індивідуальних дистанціях, це 50, 100 та 200 метрів брасом, це мій основний стиль, і 50 метрів на спині. Також приймала участь у командному запливі естафетне плавання. 4 по 50 – це комбіноване плавання, тобто всі стилі плавання, і 4 по 50 вільним стилем.
У всіх дистанціях спортсменка виборола призові місця, здобутками завдячує своєму тренеру Олександру Савчуку. Власне, він і запропонував їй взяти участь у змаганнях.
Запам'ятовується, що от тренер досягнув такого рівня, що зміг, крім своїх досягнень, ще комусь допомогти, підсказати, підвести до такого рівня.
Тренер наголосив, що Галина – перший майстер спорту та чемпіонка України з плавання серед жінок у Вараші. Сьогодні, попри те, що багато часу приділяє сім'ї та роботі, намагається підтримувати спортивну форму, бере участь у благодійних заходах Рівненської АЕС.
Змагання наші місцеві станційні, я вважаю, на високому рівні. Взагалі такий командний дух мені подобається. І основне – це враження. Не так основний результат, як враження від цих змагань, від колективу, від вболівальників. Тим більше можна таким чином допомогти нашим захисникам та захисницям, тому що в першу чергу, мабуть, їм треба дякувати за те, що є можливість у нас займатися улюбленою справою. Тому їм велика шана і подяка.
За стійкість та мужність українців поважають у всьому цивілізованому світі. До Європейських ігор 2023 учасників з країн-агресорів не допустили. Наших спортсменів підтримували організатори та суперники. Команда України, у складі якої була працівниця Рівненської АЕС, виступила успішно. Зайняла третє загальнокомандне місце, пропустивши вперед лише Італію та Іспанію і випередивши потужні команди Німеччини, Франції, Польщі, Великої Британії.
Поки це все, що встигаємо розповісти станом на цю годину. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш YouTube канал «Новини 12». А ще пишіть коментарі та ставте вподобайки. Ну і не забувайте підтримувати наших захисників, адже перемогу наближає кожна гривня. До зустрічі!